Вітаю! У минулому відео ми розібрали імпорт товарів із файлу. Зараз покажемо, як зручно імпортувати складені товари без зайвих зусиль. Щоб завантажити приклад, перейдіть у довідники, Товари, натисніть Імпортувати, Файл Excel, Товари. Натискаємо на приклад і обираємо складений товар. Переходимо до файлу. У файлі можна використовувати як нові товари, щоб вони створилися в програмі, так і ті, що вже є у базі. Якщо сам товар та його компоненти мають створитися, важливо вказувати у файлі всі дані по ньому. Якщо ж цей товар вже є, можете використати лише ключове поле пошуку та ті дані, які варто змінити. У вашому файлі, крім стандартних даних, додайте кілька важливих стовпців. У пункті «Розрахунок» вкажіть кількість товару, яка має виходити з тих компонентів, які будуть вказані в техкартці. Зазвичай це значення 1. В колонці «Бруто-нето» вкажіть так, якщо є необхідність вказувати бруто і нето у технічній картці. В даному випадку колонку «Кількість» потрібно замінити на дві колонки «Бруто» та «Нето». У нашому випадку ми залишаємо тут «Ні» і у колонці «Кількість» вказуємо вагу або кількість компоненту, що потрібен. Його значення залежить від одиниці виміру компоненту. Тобто, якщо у нас компонент кава у зернах приходить у кілограмах, то у техкартці ми вписуємо, що потрібно 10 грам кави, тобто пишемо 0,01 кг. В код складеного товару впишіть код основного товару, якому має належати даний компонент. Ціна пишеться за цілу одиницю виміру товару. У файлі імпорту товарів ви можете вказати лише роздрібну ціну. Для ціни закупки використайте імпорт цін або скористайтесь оприбуткуванням товару. Зверніть увагу, що якщо ви бажаєте змінити кількість в компонентах або ж додати ще один, просто імпортуйте новий файл з пустою колонкою «Очистити складений». Якщо ж в колонці «Очистити» вказати так, то всі компоненти складеного товару буде видалено і записано лише ті, що є у вашому файлі імпорту. Зберігаємо. Переходимо до імпорту. Додаємо наш файл, обираємо склади. Якщо унікальне поле вашого товару не назва або ви хочете оновити товари, ставимо галочку. Обираємо унікальне поле ваших товарів і починаємо імпорт. Як бачите, товар успішно створено. Щоб побачити технічну карту, перейдіть в картку товару і натисніть сюди. Ціна в техкартці буде вказана після оприбуткування компонентів. Якщо виникнуть питання чи складнощі, ми завжди готові допомогти у підтримці тут. Дякую за перегляд!